Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. тридцяте січня, Київ. Сьогодні нас з вами запросили на огляд порцелянового посуду під відкритим небом. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Будемо оглядати порцеляновий посуд Баранівського, Полонського, Полтавського фарфорових заводів. Бажаю вам приємного перегляду. Витончений чайний сервіз. Має ручний розпис, букети квітів. Досить цікаво, що чашечка з двох сторін має одинаковий розпис. Клеймо Кремгес. Перший сорт. Червоне клеймо. Комплектація повна. В наявності чайник, молочник, цукорниця та шість чайних пар. Хто буде цікавитися даним сервізом, під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте за посиланням, замовляйте. Ціна такого сервізу тисяча сто гривень. Повністю в новому стані. Чайний сервіз, ручний розпис. Показую чайну пару. Клеймо Дульово. Перший сорт. Зображення на блюдечці. Дуже гарна квітка. Комплектація його: чайник, король столу, молочник, цукорниця та шість чудових чайних пар.
Він повністю в новому стані. Вся позолота на місці. Хто буде цікавитися, ціна чайного сервізу три тисячі п'ятсот гривень. Під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, будь ласка, за посиланням, замовляйте. Баранівський сервіз. Друзі, як вірно доглядати за чайним сервізом з ручним розписом? По-перше, будь-який посуд з порцеляни слід мити виключно ручним способом. В жодному разі не з металевими виделками, ложками та іншими столовим приладдям. Губки для обробки поверхень не повинні мати абразивну поверхню. Перед миттям краще зняти з пальців персні, якими можна пошкодити поверхню посуду. Не можна залишати фарфор надовго у воді. Після миття або вологої обробки потрібно насухо витерти вироби з зовнішнього та внутрішнього боку. Вода для миття має бути кімнатної температури, адже занадто гаряча рідина може пошкодити декор на виробі, призвести до утворення тріщин на глазурному покритті. Ну, а ми переходимо до огляду безпосередньо чайного сервізу. Будь ласка, ручний розпис, поєднання кольорів позолота та темні кольори. В комплект входить дві чайних пари, клеймо Баранівка сімдесяті роки, також чотири чашки, чайник, цукорниця та є в наявності молочник, але він в даний момент не представлений. Всі предмети в новому стані, фарби збережені, позолота вся збережена. Ціна такого чайного сервізу в такій комплектації вісімсот гривень. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятого — двохтисячні роки.
Чайно-кавовий сервіз. Витончена робота. Зверніть увагу на елементи позолоти у вигляді хвиль, вертикально розміщені. Дуже рідкісний колір. В комплект входить кавник, чайник, молочник, цукорниця та чотири тріо. Клеймо Кала, Германія, шістдесяті роки. Повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, ціна такого сервізу в даній комплектації дві тисячі гривень. Будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм-канал, переходьте, замовляйте. В телеграмі буде фото, фотографії детальні та опис. Частина чайного сервізу Баранівського фарфорового заводу. В наявності цукорниця, молочник та чотири чайних пари. Клеймо показую. Хто буде цікавитися, за таку комплектність ціна вісімсот гривень. Повністю в новому стані. Цікавий як по формі, так і по кольору. Досить багатий на позолоту. Друзі, багатий стіл.
Будь ласка, кавові чашечки. В позолоті, кобальт, клеймо Довбиш, другий сорт. Ціна за одну чашечку сто гривень, в наявності чотири. Цукорниця. Повністю в новому стані. Клеймо те ж саме. Ціна сто п'ятдесят гривень. Чайні пари мають ручний розпис. Кобальт. Клеймо Полонне. Ціна сто п'ятдесят гривень. Зображення букет квітів. Клеймо Хайта. Ціна чайної пари двісті гривень. В наявності три чайних пари. Далі два соусника. Будь ласка, ручний розпис, без кришечки. Клеймо Коростень, ціна сто п'ятдесят. Має кришечку. Являється рідкісним. Також соусник. Клеймо Баранівка, п'ятдесяті роки. Ціна двісті гривень. У гарному стані. Фарфор на морозі, на кризі. шість чайних пар. Мають ручний розпис, квіточка. Клеймо Дульово, перший сорт. Повністю в новому стані. Ціна однієї чайної пари двісті п'ятдесят гривень. Чайний сервіз. Має ручний розпис. Дуже ефектні яркі квіточки. Звертаю вашу увагу, блюдечка також розписані.
Його комплектність шість чайних пар, маслянка, чайник та цукорниця. Клеймо Борислав. Борислав вміє здивувати. Ціна такого чайного сервізу тисяча сто гривень. Повністю в новому стані. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!